Я хочу вам сказати, що Рада підприємців Чернігівщини – це, мабуть, єдиний представницький орган, який представляє інтереси бізнес-середовища Чернігівської області, і метою роботи Ради – це налагодження системи зворотнього зв'язку між підприємцями, між роботодавцями і законодавцями. Я хочу ще сказати, що ініціатива, я підтвердити те, що сказав Ігор Володимирович, ініціатива йшла знизу, тому що ми бачимо, яка зараз ситуація з економікою в нашій країні, і треба змінювати в тому числі умови, в яких працюють підприємці. Ми досить зайняті люди, і у нас, чесно кажучи, нема можливості займатися тими питаннями, які неважливі і які не приносять результат. Рада підприємців налаштована на результативну роботу. Я хочу сказати, що схема роботи Ради підприємців наступна. Підприємці свої зауваження, пропозиції, свої скарги надсилають до Ради підприємців. Ми ці скарги, ці пропозиції е- збираємо докупи, аналізуємо, потім в належній формі направляємо в комітети Верховної Ради, і не обов'язково комітет з регуляторної політики та підприємницької діяльності, любий, незалежно той комітет, який вирішує ці питання. На, користуючись нагодою, хочу запросити всіх небайдужих приєднуватись до роботи Ради підприємців. Я думаю, що разом ми подолаємо всі наші негаразди.